Молимося разом за перемогу, справедливість і мир в Україні. Повторюємо молитву сорок разів. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь.
Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь.
Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь.
Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь.
Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь.